Так, кому потрібна решітка, це заводська від радіометра бета, алюміній, лятий пресований рідкий алюміній від радіометра бета, професійна для лічильників ес бе те десять і ес бе те десять а. От, прошу, ось так воно виглядає. Суцільний алюміній. Ніяких точок звару, спайки, суцільний, тупо лята пресована форма, штамповка з розплавленого алюмінію. І це не звичайний алюміній, напевно, дюраль алюміній, тому що оцю штуку я гнув тисячі разів і вона не ламається. От, можете загинати скільки хочете її. Дуже якийсь міцний алюміній. От. Я вже користуюсь більше десяти років. Відгинаю, загинаю постійно і супер оці язички. Так. Це під лічильник ес бе те десять, ес бе те десять а. Кому потрібно, звертайтесь. Є в кількості, в мене їх багато. Зроблю найнижчу ціну вам у світі. Дешевше в мене не знайдете, в мене їх багато, більше всіх. Це точно. Дивіться, як ідеально зроблено, дивіться. Ніде ні заусенець нема, просто ідеал, клас. Дороге виробництво. Я дзвонив на завод, щоб зараз мені такі виготовляли, то дуже дорого це коштує. Дуже дорого. А я продаю дуже дешево порівняно з собівартістю. Звертайтесь. Також є в мене ще такі самі кришки без отворів решітки, також з алюмінію. Є зі сталі кришки, з пластику, різні. Ну все. Всім пока.